Рибацюги, всім привіт! По-перше, я хочу вас привітати з першим днем весни. По погоді поки не видно, що це перший день. Ну, в процесі. Зараз я видвигаюся на магазин Горького. Будемо купляти живця і будемо ловити сьогодні на жерлиці. Сьогодні ж у нас зимова рибалка. Напевно, будемо закінчувати сезон. Будемо дивитися, будемо на мармишку, жерлицю ловити. Ну та й все таке. Скоро буде відеоотчет, що я купив. Друзяшки, я вже сходив на Горького, купив живця. 7 штучок, я думаю, мені буде досить. Зараз буду збиратися потихоньку і буду виїжджати на рибалку. Буде відео, як я приїду. Друзяшки, ми вже на затокі Псла. Я розставив жерлиці, 5 жерлиць поставив. Зараз буду рибачити на блесна. Це вудочка мого діда. Поки нічого, тихо, лід потріскав, ну тут лід сантиметрів 17, ну боже, ну як він тріщить, це просто жесть, дуже страшно. Що буде якась рибка, покажемо вам. Друзяшки, зараз сижу вже 12:50, 1 березня. Нічого, вообще, ну не клює. Жерлиці поставив, ще жерлиць поставив, нічого, вообще нема нічого. Не у друга, не на мармишку, вообще нічого. Не знаю, що сталося. На мотиля пробував, на велику, на маленьку мармишку пробував. Не хоче воно клювати і все. Мало ли щось, мало ли клюне. Друзяшки, зараз сижу, ловлю на мармишечку. Жерлиці поставив. Ну, я вже це казав. Нічого не клює. Ну я зараз уже 13:20. Останнє я вмикав камеру 30 хвилин назад. Нічого не клює. Вообще нічого. Думаю, посижу до 2 годин. Ну, якщо нічого не буде клювати, ні мармишку, ні жерлицю, я їх буду збиратися і буду йти додому вже. Як буде якийсь момент якийсь цікавий, будемо вмикатися. Хочу засняти вам ось таку красу цього лісу, баси. Друзяшки, сидимо зараз. Перехотів уходити, зібрав жерлиці, не хочу воно нічого клювати. Зараз ходжу по лункам, питаюсь окуня видябувати. Щось пару покльовок було, але рибки таке нема. Скоро вже буду уходити, там батько скоро повинен за мною приїхати. Потім звіт останній зроблю. Та і все. Рибалка мені не дуже сподобалась, ну таке холодно, плюс нічого не клювало. Якось так. Друзяшки, я вже вдома. Прийшов тільки. Нічого не спіймалось.
Посидів, відпочив, таке, можливо, я схожу на следующу суботу на рибалку. Напевно, це останнє, тому що там уже потепління йде, весна як ніяк. В общем, мені сподобалось. Обидно, що нічого не зловив. А так, мені все подобається. Дякую вам, що ви мене дивились. Всім пока.